Есть проблема так называемых новых территорий. Они превращаются в некое новое Сомали.
Война и много лет невнятности по политике Москвы по отношению к этим территориям, они, конечно, привели к катастрофическим и гуманитарным, и социальным, и экономическим последствиям. У нас, даже если брать демографию, очень много людей либо погибли, либо ушли на фронт и воюют, либо уехали из этих территорий, ну, прежде всего в Российскую Федерацию, но и не только. И, конечно, самая главная проблема – это проблема то, что в таких ситуациях, как в наших русских деревнях, остаются в основном пожилые люди, либо люди, которым уж совсем некуда ехать, и со всеми вытекающими последствиями. То есть и с точки зрения кадров для промышленности развития, и с точки зрения любой остальной. <laughs> Что я могу говорить про новые территории, как вы говорите, про сомализацию там, да, когда вот тут 350 километров от Москвы, ведь Кострома мощнейший центр льняного текстиля всегда была, да, все кадры, все, там и НИИ, и подготовка кадров, и непосредственно конструирование текстильных машин и так далее. Все. Ну и это все <laughs> обнулено. Пугает вопрос, связанный с чем? А что мы несем на эти новые территории? Получается некий нонсенс, потому что новые территории, ну, конечно, и очень хорошо какие-то деньги туда вложат, там вбухают, что-то прихорошат, но сама экономическая политика, она не перспективна, и мы вместо создания витрины русского мира, мы будем создавать, ну, в лучшем случае, Кострому.
Тоже был в 2023 году в ЛНР, в том числе и в ДНР. Вот, конечно, там такое впечатление, что саранча прошла. Понятно, что кадры управляющие назначались даже в этот период, когда это считалось частью Украины вроде как. Ну, управляющие кадры назначались отсюда. А такое ощущение, что там калифы на час пришли, как саранча, объели все. То есть заводы пускались на металлолом, это и в ЛНР, и в ДНР. В ЛНР мне показывали, как в Луганске там разобранные пути, рельсовые, трамвайные тоже на металлолом. Воровали, как, я не знаю, как последний день Помпеи. И произошла, конечно, очень сильная деиндустриализация. Там люди об этом, конечно, в открытую говорят. Вот сейчас Волчанский завод, там, к сожалению, там наших много полегло. Вот. А это был прекрасный завод, между прочим, до последних дней. Они его сохранили. Они, оказывается, гидравлику для вертолетов и самолетов поставляли на Казанский завод вертолетный, в Улан-Удэнский, вот, так сказать, на Воронежский завод, на, так сказать, Авиастар, по-моему, тоже. То есть у них были связи. Все это, к сожалению, разрушено. Вы, наверное, правы, конечно.
Потому что у нас такой же Сомали по части деиндустриализации и внутри Российской Федерации. Конечно, очень горько видеть, когда тебе женщина пожилая говорит, ну как вы меня освободили? Освободили от прошлой жизни, от квартиры, от зарплаты, все рухнуло. Это самая русская часть, естественно, бывшего СССР. Мы после заморозки войны получим развивающийся тяжелый системный кризис. А новые территории превратятся из, собственно говоря, возможно, дополнительного локомотива развития, они превратятся, я так понимаю, просто в кандалы на ногах или как жернов на шее тонущего. Вот у меня такая... Потому что вот Переслегина слушал недавно, он говорит, ну, там затраты на восстановление будут сравнимы с теми затратами, что понес Советский Союз на, так сказать, ликвидацию разрухи после Великой Отечественной.
Ну, а щодо нашої програми, то вона починається з пана Олександра Мусієнка, директора Центру військово-правових досліджень. І, як нам точно зрозуміло, вже 2,5 роки ні про які правові дослідження ми не говоримо, а чомусь передовсім про військові. Дякую, пане Олександре, спасибі, що до нас долучилися.
Дякую, вітаю вас.
Доброго здоров'я. Значить, давайте такий комплекс питань, які крутяться навколо географічної назви Вугледар. От дивіться, в мене спочатку було інше питання, скільки вони будуть виснажуватись, ці росіяни, тому що вже третій тиждень різні високопосадові генерали кажуть, що ось-ось вони виснажаться, а вони що весь час щось не виснажуються. І вже так не виснажувались, що Вугледар захопили, які це буде мати наслідки, чому звільнили командира Чорних Запорожців, які якраз тримали Вугледар. Оця група питань на перше, на закуску. Потім буде перше, друге, третє і компот, як це завжди у порядних радянських столових виглядало. Будь ласка, пане Олександре.
Перше, що стосується виснаження російських військ, це насправді дуже невдячна справа, тому що, розумієте, передбачити момент, коли вони просто візьмуть і зупиняться, складно. Але от коли в цей момент настане, повірте, всі помітять, тому що вони просто зупиняться. От штурмові дії великих ось цих піхотних груп, вони просто зупиняться, будуть обстріли і все. Я думаю, що обережно, так скажу, дуже обережно, що до зими очікувати того, що ворог зупиниться і що ці піхотні штурми численні будуть зупинені, я думаю, не варто. І нам треба розраховувати, що до зими російські війська можуть мати ще тактичні успіхи. Ймовірно, зараз вони будуть кидати все для просування на Курахове, якраз от на північний захід від Вугледару, пробувати захоплювати Курахове, штурмувати. Але Курахове дещо більше, ніж Вугледар, все складніше і може зайняти значно більше часу.
На порядку денному у них так само Покровський, ще Куп'янський напрямок. Це таких три точки, де ворог наступає найактивніше. Я думаю, що до зими очікувати якогось збиття темпу наступальних операцій не варто. Другий момент, який так само треба розуміти, це те, що на сьогодні найголовніша наступальна бойова одиниця для російських військ – це піхотинець. І от з точки зору піхотинця є два моменти для того, щоб не гадати, коли вони виснажаться, і не передбачати, скажімо, такі дещо абстрактні речі, а говорити фактами, є дві умови, які потрібно виконувати. Перше – це знищувати піхоту в тилу ворога, тобто атакувати оперативний тил 10, 20, 30, 50 кілометрів, чим займаються зараз, над чим працюють активніше наші сили оборони. І друге – зменшувати можливості для Росії фінансувати виплати цим піхотинцям. На сьогоднішній день Росія показала, що ідейних в них не так багато, і всі хочуть отримувати гроші. І тому Путін закладає постійно в бюджет збільшення видатків армії. Він не закладає на зброю. Статистика британців, видання The Times чітко показало з посиланням на свої джерела, що із 3 мільйонів снарядів, вироблених в Росії, щонайменше половина – це Північна Корея. А що це означає? Це означає, що отут дуже багато аналітиків помиляється часто, коли намагаються передбачити виснаження Росії. Це невдячна справа гадати, коли їхня піхота перестане штурмувати, їх просто треба знищувати. І друге, що гроші дорівнює зброя. От я завжди кажу, що це помилка. Збільшення бюджетів Путіну потрібно, щоб наймати якомога більше людей, платити їм, щоб вони йшли в м'ясні штурми. Аж ніяк вони не можуть зробити зараз ривок по озброєнню. Відтак, поки ось ці піхотинці є, поки вони ще їх зарядили грошима, поки їм достатньо як мінімум до кінця року, вони будуть іти у штурми. Зі зброєю вже серйозні проблеми. Вугледар як такий. Боротьба йшла дуже запекла, вона важка. Наші воїни тримали дуже довго, я хочу нагадати, і знищили там і 155-ту, і 40-ву бригаду російську, і не тільки. Довелося відійти, тому що переважаючі сили противника, відхід був складний. Це дійсно так. І важкий, тому що під вогнем противника, тому що складні умови з усіма наслідками, особливо важкий для тих, хто виходив останнім. На жаль, саме так буває. В той же час зверніть увагу на дуже цікавий момент, про який менше дискутували у нас в інформпросторі, але він важливий. А чому немає палких доповідей міністра оборони Білоусова о взятті Угледара Путіну, як робив Шойгу в випадку з Мар'їнкою, наприклад, яку зруйнували? А чому нема пропагандистських реляцій парадів перемог якихось хоча б в Донецьку? Чому немає ейфорії? І російські воєнкори кричать, що якщо ми так будемо брати і платити таку ціну за Угледар, якщо у нас за кожен Угледар буде Сталінград, то сил не хватить.